п'ятнадцятого травня власники пошкоджених квартир біля зруйнованих під'їздів у багатоповерховому будинку на набережній Перемозі, в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета, ініціювали збори із представниками міськради, аби обговорити отримання матеріальної допомоги на відновлення їхнього житла. У залі, за нашими підрахунками, зібралось близько п'ятдесяти мешканців. Ірина Федорченко живе у першому під'їзді п'ятого корпусу будинку. Прийшла дізнатись, як прискорити оформлення технічного акту про пошкодження квартири.
Ми вимагаємо конкретики. Нам потрібен акт. Ну, наприклад, до моєї ситуації. Ми готові робити ремонт, але у нас немає впевненості, що ми зробимо цей ремонт, а нам скажуть, що оселя була не пристосована і вона буде зноситись. Ну, ці, ці кошти ніхто не поверне. Влада не виходила на зв'язок, тому ми зібрали підписи, опублікували в соцмережі, і ця оповідь там набула такого наголосу.
Під час зборів підрядники розповіли про поточні результати своєї роботи.
П'ятий блок, перший під'їзд, експлуатувати без обмежень, але ж потрібен ремонт. А от, а ось третій блок, перший під'їзд можна експлуатувати тільки після перевірочного розрахунку.
Нужно пройти експертизу, нужно також викласти це в єдину державну систему, потім буде тендер чи
Да. На виконання робіт, да.
на виконання робіт, підібрати будівельників, і тоді, коли буде понятна сума, і ця сума буде закладена, виділена містом на відновлення, буде понятно будівельники, вони беруть, беруть мій проєкт і вступають в роботу.
Виділена, да.
Всю процедуру я вам не скажу. Проєкт буде закінчений десь місяць-півтора.
Також учасники зборів запитали у посадовців про можливість отримання матеріальної допомоги.
Ми, ми запишемо ваш.
За словами представниці департаменту соцполітики Ганни Довгодько, наразі матеріальну допомогу з міського та обласного бюджетів надали власникам шістдесяти зруйнованих квартир. Усього таких квартир шістдесят три. Власники пошкоджених квартир, як зазначає Ганна Довгодько, також можуть отримати матеріальну допомогу. Її визначає спеціальна комісія. Зараз ухвалили рішення щодо сімнадцяти квартир. Загалом пошкодження зафіксували у близько чотирьохсот квартирах.
Нам поставили вікна, нам поставили двері, тому що двері були, були теж в нас, всі вхідні двері були розщеплені. В нас під час удару була зруйнована лифтова шахта, і влада нам, ну, влада чи, чи спонсори, там, не знаю хто, Нам встановили новий ліфт, але він не підключений.
Пакети документів, які ви надали до управління соціального захисту, розглядаються на комісії відповідній, куди входять всі представники міської ради, які розглядають відповідні пакети документів.
Коли саме власникам пошкоджених квартир нададуть матеріальну допомогу, представники міськради не відповіли. Пообіцяли надати інформацію пізніше, окремо кожному жителю. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.